Усім привіт, ребят, з вами Nikola, ми знову граємо в Бейбіка. Так, полетіли, по- полетіли до собачки. Собачка, привіт. Побігли. Побігли, собачка, побігли. Так, куди полетіла? Полетіла у вікно. Знову бігаєш. Ой, сьогодні буде дуже. Сьогодні на вулицю не йди. Не йди на вулицю, собака, там не можна бути на вулиці, собака. Не будеш там на вулицю, собака. Лучше йдемо сюди. Так, собака. Собачка, ти що взяла це? Ну, біжимо. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так, вже пограємо. Так, собачка. Тільки ще не купайся. Ну, треба робити басейн. Собачка, я полетів. Собачка, літим. Собака, куди ти летиш? Собака. Собачка, ну, ти де? Собака. Собака. Собачка. Побігли. Йдемо телефон знайдемо. Собака, біжимо. Сюди йдемо. До кота. Так, біжимо до кота, собака. Біжимо швидко, швидко до кота. О, кіт, ти де? Котик побігли, котик побігли, так, котик, йдемо ще сюди, йдемо сюди, йдемо сюди. Так, ще тут котик, котик, треба ще закрити, ще це закрите. Ну, не вийшло. Йдемо в інше місце. Собака, ми йдемо купатися, ти подожди. С- Кіт, будемо купатися. Плаваємо. Кіт, кіт, я знаю, на чому буду плавати. На цьому шкафові. Кіт. Кіт. Котик. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Так.
Так. Во, ігрушки. О, що це таке? Яка штучка. Оце що? Ой. Ой, ой, ой. Ось сюди. Літимо. Так. Що там? Так. Так. Не пускаю. А де? Собака, я тебе знайшов, я тебе шукав, шукав. Кота ще знайду. Побігли. Вилазь. Сиди. Кота нема. Кіт, ти де? Собака, подожди, я йду кота пошукаю. Кіт. Кіт, кіт. Кіт, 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 кіт.
Кіт, кіт. Кіт. Кіт, ти де? Ой, а де? Так. Так. Пливемо. Де воно? Я поплив. Що ж це таке? Сюди, сюди, сюди. Не забудьте поставити лайки. Всім пока. Що, не пока? Плилися. Так? Ну, що це я таке знайшов? О, телевізор. Так. Так. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Собака, біжимо. Будемо кота шукати. Кіт, кіт, кіт. Кіт, ти де? Собака побігла. Кіт, ти де? Кіт! Кіт! Не забудьте поставити лайк.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І всім пока!